Олександр Степанов, головний тренер футбольного клубу «Скорук». один один. Команда, ну, вперше зіграла, скажімо так, на власному полі. Ну що сьогодні? Команда здобула одне очко, це чи втратила два?
Я думаю, що втратила два, тому що грали вдома і ми планували сьогодні і налаштовувалися тільки на перемогу, але десь трішки нам або не повезло, або ми трішки не допрацювали. Хоча в другому таймі, я вважаю, ми повинні були виривати перемогу. Ми більш почали активніше переміщатися на футбольному полі, затисли суперника на їхній половині поля. Десь у нас не, не виходило кінцівки в третій зоні, трішки невірно розпоряджалися м'ячем. Але ж, в принципі, в принципі, якщо так взяти по великому рахунку, нам важкувато поки що адаптуватися до першої ліги. Це видно за нашими матчами. Тут трішки швидші скорості і команди, звісно, вищого гатунку, ніж у другій лізі. Але ж ми з кожною грою набираємося майстерності, досвіду. І я вважаю, що і думаю те, що ми з кожною грою теж будемо потихеньку, потихеньку прибавляти і е, брати якісь бали. Але ж, звісно, от в цих е, трьох іграх е, ми повинні були брати більше вічок, ніж два. Не хватило нас десь і в Чернігові, я не рахую гру з Кременчугом, там ми грали майже всю гру в меншості, нам було важко. І сьогодні теж, вроді би, ми і забили, і повинні були в першому таймі удваювати, а то й утраювати рахунок, але ж десь підвела нас реалізація. Так що, звісно, я рахую, що сьогодні, мабуть, більше ми, мабуть, по два вічки ми упустили, ніж одне заробили.
Головний тренер футбольного клубу «Гірник-Спорт» Ігор Валентинович Жабченко. Ігор Валентинович, ну, один один. Ну, я те ж саме запитання, як задав Олександру Олександровичу Степанову. Сьогодні «Гірник-Спорт» набрав одне очко чи втратив два?
Та ну, е, саме головне, що ми стартанули, да, тобто дві гри пропустили. І е, тренування, тренування це одне, а от е, війти в цей ігровий ритм це зовсім інше. І як показав там другий тайм, е, що м, трошки ми підсіли, було дуже багато помилок е, з нашої сторони. Ну, звісно, ми хотіли б е, три очки вивести звідси. Ну, дуже гідний суперник. Ми з ними останню гру контрольно грали е, перед чемпіонатом, теж нічию зіграли. Да. Так що є над чим працювати. Молоді хлопці, Ю дев'ятнадцять це не перша ліга, е, тому що їм треба ще там рости, досвіду треба набиратися в цих іграх. Так що ну, нова молода команда. Я думаю, першим таймом ми так задоволені, а другим таймом, звісно, ми провалили його.
Е, Вже встигли, ну, ви не грали, але ж встигли подивитися за рівнем інших команд. Що скажете про сьогочасну першу лігу чемпіонату України?
Ну, всі рівні команди. Нема явного лідера, це в нашій зоні. Нема явного лідера, всі рівні. Тому будемо битися, будемо грати і показувати такий гідний футбол.
Дякую вам, удачі.
Все, спасибі.